Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми сьогодні з вами порозмовляємо на тему, яка, я сподіваюся, цікавить кожного з вас. Це управління державою. Але яке управління державою є зараз і яке воно має бути в майбутньому? Дуже часто ви чуєте про те, що і чули до цього, про те, що різні люди, а це представники влади, які були, які є на сьогоднішній час, розповідають про якісь зміни. А для того, щоб розповідати про зміни, про будь-які, треба міняти управління державою. Бо якщо управління державою залишати на тому рівні, яке було, наприклад, 10 років, 15 або 20 років, і при цьому розповідати про те, що щось відбудеться, щось зміниться, це все рівно, що розповідати ні про що. Чому я так кажу? Тому що є явний приклад управління державою. Ми зараз про це поговоримо. Яке управління було, наприклад, 15 або 20 років назад? Таке саме, як зараз. Нічого не змінилось і не міняється. Простий приклад – це Верховна Рада України. Всі ви знаєте і всі ви розумієте, що там відбувається, і саме що вони приймають, і яку вони діяльність здійснюють. І те ж саме відбувалось 15-20 років назад. При цьому підрахуйте, скільки змінилось президентів України, прем'єр-міністрів України, голів Верховної Ради України і народних депутатів України саме з 2000 року по сьогоднішній час. Тобто за 23 роки, скільки їх змінилось і що вони зробили у вигляді керування державою. А це сьогодення управління керування державою. Я кажу саме про Верховну Раду, бо саме в 2000 році було запропоновано змінити саме управління державою України. І це питання було винесено на Всеукраїнський народний референдум. І питання полягало в тому, що треба тоді ще в 2000 році сформувати двопалатний парламент України. Минуло вже 23 роки. І що ми маємо? Двопалатного парламенту України немає на сьогоднішній час. Хоча він міг би бути. Але при цьому треба, щоб в цьому були зацікавлені в першу чергу, вище керівництво держави. Воно мало б розуміти, що управління державою треба міняти, треба вносити корективи і треба робити так, щоб саме голови територіальних громад, які є основою місцевого самоврядування, приймали участь в законотворчій діяльності. А для цього треба створити двопалатний парламент України, який надав би вирішення багатьох питань. І знаєте, спостерігаючи за тим, що Верховна Рада час від часу переходить в один і той же час, але при цьому там змінюються люди у вигляді прізвищ народних депутатів України, а по факту сама структура, саме управління державою, воно залишається таким, яке воно і було. І не дивно, що на сьогоднішній час в Україні змін немає, хоча про ці зміни багато хто розповідає. Міняючи управління державою, можна змінити країну в цілому, вже не кажучи про окремі галузі. Бо саме від управління буде залежати, що саме буде відбуватися, як на законодавчому рівні і взагалі, як саме має відбуватися державотворення України. Від слова «державу» треба творити, створювати, покращувати і змінювати, а не так, як зараз, як було, так і залишилось. І при цьому якісь розповіді, якісь гасла, якісь промови про те, що щось зміниться, щось покращиться. Ні, шановні, не зміниться, не покращиться. Якщо залишити управління, яке було 20-15 років назад. І ми з вами поговоримо в наступному відео про двопалатний парламент України. Що це таке і для чого він потрібен. Бо саме розуміння двопалатного парламенту надасть вирішення багатьох питань. Багато дуже країн, європейських країн, вже перейшли на двопалатний парламент. Але в Україні зараз однопалатний парламент – це Верховна Рада України. Законотворча діяльність, яка здійснюється за участю народних депутатів України. І відповідно ви можете зробити вже, я сподіваюся, кожен з вас може зробити вже відповідні висновки Верховної Ради України, діяльності Верховної Ради України, законотворчої діяльності Верховної Ради України, бо всі ви бачите, читаєте, споглядаєте за різними новинами в соціальних мережах, з інших джерел, і всі ви знаєте і розумієте, що саме для того, щоб відбулись зміни в Україні, треба змінювати управління.
Керування державою. Оце єдиний момент, який треба зрозуміти всім, і в першу чергу представникам влади, для того, щоб відбулись справжні зміни. Тому, шановні глядачі, ми в наступному відео з вами проговоримо про двопалатний парламент, навіщо він потрібен і яким чином він має бути створений. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.